Друзі, я запрошую вас у кіно на гостросюжетну мелодраму, і ми поговоримо з вами про сполучники сурядності. Уявіть собі фільм. На початку нам розповідається про двох друзів. Нехай це буде Іван і Тимофій. Вони дуже подружились один з одним, і всі сполучники, які будуть описувати одного та іншого героя, де вони живуть, як вони виглядають, як вони разом йдуть і так далі, це все будуть сполучники єднальні. Наприклад, Іван і Тимофій, Іван та Тимофій. І тут у фільмі з'являється дівчина. І обидва наші герої закохуються в неї, і вони стають ворогами. Все, що буде описувати їх як ворогів, буде вживатись із протиставними сполучниками. Іван сьогодні пішов на дискотеку, а Тимофій на дискотеку не пішов, бо там Іван. Тобто це протиставні, це всі сполучники, коли вони вже стали ворогами. Далі, а ця дівчина посміхалась то Івану, то Тимофію, і вони їй кажуть, що так не піде, треба вибирати когось одного. І ось тут нам на допомогу прийдуть розділові сполучники. Вони кажуть: або Іван, або Тимофій. Ти вибирай, чи Тимофія, чи Івана. А вона каже: хлопці, мені подобається то Тимофій, то Іван. Чи Тимофій, чи Іван. Або Тимофій мені подарує квіти, або Іван. І вони сказали: слухай, ти якась несерйозна. І все, і відправили її, знову об'єднались проти неї. І ось знову, якщо ми говоримо про сполучники, давайте повторимо. Єднальні сполучники – два друга. Потім у нас протиставні сполучники, тоді, коли вони стали ворогами. А третій вид – це розділові, коли треба вибрати когось одного. А наша героїня крутила носом і ні одного, і ні іншого не вибрала. І ось така гостросюжетна драма вийшла в нас, а не мелодрама.